Чіткий баланс між «воюй» та «працюй» намагаються створити урядовці. Шукають, за яких умов бізнес не зазнає значних збитків, а комунальні підприємства зможуть і надалі забезпечувати звичне життя у тилу. З першого грудня оновлюють правила бронювання. У кого лишиться бронь, хто її втратить, а і як це питання вирішують за кордоном. З'ясувала все Ніна Коломієць.
У Дніпрі електротранспорт переходить на жіночі рейки. Водійки усе частіше заміняють за кермом чоловіків, які йдуть до війська.
Електротранспорт ніколи не був там значно жіночішою професією чи там більш мужньою, але наразі ми бачимо перевагу саме жінок у групах. Пов'язано це, ми усі розуміємо, з чим це пов'язано, з мобілізацією. Набагато менше стало працездатних чоловіків.
Від початку повномасштабного вторгнення мобілізовано сто п'ятдесят працівників, звітують у комунальному підприємстві. Нині не закрита кожна третя вакансія. Відтак довелося скоротити кількість рухомого складу. Щодня на маршрути не виходять близько півсотні трамваїв і тролейбусів.
У нас наразі є така проблема, що технічно справного рухомого складу більше, ніж людей, які можуть на ньому працювати.
Зберегти кадрове ядро підприємств можливо завдяки бронюванню. Однак деякі компанії перетворили законну норму на лазівку для ухилянтів.
Ми влітку отримали різке зростання кількості заброньованих, що мало часткову корупційну складову. Влітку була значно розширена можливість для бронювання. Було створено дуже багато компаній, які були створені саме під мобілізацію, де людей наймали як просто для того, щоб вони ухилялися від служби в армії.
У Мінекономіки пояснюють, восени провели аудит критично важливих підприємств і виявили порушення. Зокрема, деякі компанії штучно роздували штат, аби забронювати якомога більше працівників.
Було безпідставне збільшення кількості військовозобов'язаних, яких бронювали, було зменшення заробітних плат, і після того, як компанія подавалася на відповідне отримання критичності, от, були деякі розмиті критерії, по яким компанії ставали критичними, і хоча б, ну, по суті свої такими не були.
Щоб запобігти сірим схемам, з першого грудня урядовці вирішили оновити правила бронювання для критично важливих підприємств. Нових критеріїв для підприємств два. Компанія повинна сплачувати всі податки і не мати боргів перед державою. Плюс середня заробітна плата повинна складати не менше як дві з половиною мінімальних, тобто має перевищувати двадцять тисяч гривень. Щонайменше стільки ж повинен отримувати і працівник, якого бронюють. Ще одне суттєве нововведення – процес бронювання відбуватиметься винятково через портал «Дія». І це істотно пришвидшить процес і позбавить паперової тяганини, вважають у спілці українських підприємців.
Відображення у працівника стану бронювання Воно тепер буде автоматичне, а перед тим, коли треба було ще через Т Ц К це робити, то це займало там певний час. Т Ц К вносили дані в систему тільки тоді, коли людина вже приходила до них. Тобто це була така не дуже е, е, прозора ситуація. Більше того, людина приходила, приносила документи, а насправді підпадала під е, мобілізацію.
Це Миколаїв. Аварійно-ремонтна бригада водоканалу виїхала на черговий виклик. Микола слюсар розповідає, фактично доводиться працювати за двох.
Неповноцінні бригади у нас. Багато людей, по... які не, не, їм не дали броні, то вони звільнилися.
Квота для бронювання військовозобов'язаних на підприємстві п'ятдесят відсотків. І цього вкрай мало, вважає гендиректор.
Ми будемо звертатися до Міністерства оборони, ми будемо звертатися до Міністерства інфраструктури для того, щоб нам погодили більший процент бронювання, щоб ми могли виконувати свої функції.
Немає значення, на як, наскільки важливий ви для держави на, не на фронті, на фронті ви важливіші.
Такий принцип мобілізації в армії Ізраїлю. В Україні, яка звикла жити в умовах війни, такого поняття, як бронювання, взагалі нема.
Тобі потрібно щось від когось, якоїсь структури, там банковської структури чи щось таке. І тобі просто говорять, єдина людина, яка має вміє це робити, вона в резерві, служить. Ну, всі розуміють це і всі чекають.
В Ізраїлі працівники звикли підміняти одне одного. Великі компанії поступово автоматизують виробничі процеси.
Ми частково це вирішували через те, що довго переходили до автоматизації процесів і роботизації також. І потрібно менше і менше людей для того, щоб іми управляти.
Терміново шукають вихід і в Україні. У Дніпрі відкрили навчально-виробничий центр, щоб поповнити штат комунального підприємства. Серед учнів переважно жінки.
Вирушають до депо, ну, недалеко, заднім ходом чи
Ні, ні.
Олена – переселенка з Мирнограда, тридцять років працювала електрослюсарем на шахті. Тепер у свої п'ятдесят докорінно змінює професію.
Це в мене була така мрія дитинства, дуже нове, зовсім нове. От. Ну, ми справимося.
Уже за кілька місяців ці студенти зможуть закрити вакантні посади водіїв, але повністю це не вирішить питання кадрового голоду, переконують на підприємстві.
Наразі в нас навчається дванадцять осіб. З них лише шість та шість – це дві групи по трамваю та тролейбусу окремо. Тобто можемо зробити висновок, що по завершенню цих курсів в нас буде лише чотири водії трамваю. Чому так? Тому що два з них вони поїдуть до інших міст, які на замовлення у нас їх навчають.
Підприємства, які хочуть забронювати працівників, мають три місяці, аби підтвердити відповідність статусу критичного. У Мінекономіки прогнозують, суттєвого скорочення кількості заброньованих не буде.
Сьогодні кількість критичних підприємств – це порядка дев'ятнадцять тисяч. Е, Це десь одинадцять-дванадцять відсотків від загальної кількості підприємств, які працюють в країні. Ці дванадцять відсотків підприємств платять шістдесят сім відсотків всіх податків і зборів. Ми не очікуємо критичного збільшення чи зменшення кількості заброньованих.
Закон, як і раніше, дозволяє надати відсрочку половині військовозобов'язаних працівників критично важливих підприємств. Стовідсотковому бронюванню підлягають працівники оборонно-промислового комплексу, якщо Мінстратегпром визнав це підприємство критично важливим. Ніна Коломієць, Олена Мендалюк, Єлизавета Кротик, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.